А зараз це відео для громадян України, пенсіонерів, які заробили, назвемо так, контрибутивну пенсію в Італії, повернулися і живуть в Україні або в іншій країні світу, но не в Італії, але отримують пенсію з Італії. Тому це відео є саме для вас. Підтвердіть, будь ласка, що ви є живі, і не втратьте вашу пенсію. Важливо це є для всіх пенсіонерів, які отримують італійську пенсію за кордоном. Щороку проводиться перевірка факту вашого життя, існування, що ви є ще живі, accertamento di esistenza in vita. Якщо ви не підтвердите вчасно, що живі, виплату пенсії призупинять. Давайте розберемося, коли треба підтвердити дану процедуру. Які є фази? Є їх дві. Перша фаза 2025 року. І надсилати листи потрібно з 20 березня 2025 року. І останній термін здачі всіх документів підтвердження, що ви живих, є вже 15 липня 2025 року. Якщо не подасте, виплата серпневої пенсії можлива тільки готівкою через Western Union до 19 серпня 2025 року. Інакше з вересня вашу пенсію призупинять. Тобто, щоб ви у вересні не прокинулись і не сказали: «Вау, що сталося, я не отримала італійської пенсії, мені заблокували, що тепер робити?» Бо тоді, cari miei, sono dei casini gravi. Так що тут же тоді дві процедури, два етапи. І хто не підпадає під літню процедуру, фазу підтвердження в живих, підпадає під зимову, бо це треба робити один раз в рік. Тобто зимова – це для тих осіб, які мають підтвердити, що вони живі з 17 вересня 2025 року. І останній термін подачі документів 15 січня 2026 року. Знову ж таки, те саме, що і літня у нас фаза, якщо ви не подасте вчасно, то виплата потім лютневої, тобто місяць пізніше, можна буде зробити отримання через Western Union. Якщо ні, то з березня 26 року все заблоковано. І тоді все рівно треба буде розблоковувати, потім просити, щоб вам попередні окремо платежі виплачували. Ну, знову ж таки, casino, casino, casino. Що треба зробити? Звісно ж, треба зібрати пакет документів, але саме головне, треба отримати лист від СІТІБАНК, модуль, який є індивідуальний спеціальний модуль з вашим кодом пенсії, для того, щоб підтвердити, що ви є живі. Як підтверджується цей модуль, треба заповнити та щоб його підписали відповідні особи. Це може бути консул, нотаріус, посол, якісь органи місцевої влади. Тобто, в залежності, де ви перебуваєте, хто це вам зробить.
Також додається копія вашого закордонного паспорта. В модулі, який ви отримаєте, є вказано адресу, на який це все треба буде відправити. Я завжди кажу, рекомендованою поштою. Ну ж, буває таке, що листи не доходять зараз, особливо під час війни, або адресу ви змінили, або не змінили, не повідомили і вам не доходять. І потрібно цей лист отримати, або розблокувати пенсію, або попросити зворотні платежі. Що робити, якщо не знаєте самі, як це все зробити, тоді можете звернутися до нас. Цими практиками я вже займаюся більше ніж 6 років, маю постійних клієнтів, моїх пенсіонерів, які щороку звертаються і з якими ми проходимо цей шлях підтвердження в живих. Тому, перше, не пропускайте терміни, друге, якщо самі не зможете, тоді звертайтеся до нас, ми все вам гарно розкажемо, покажемо, надішлемо вам модуль, все як заповнити, номер WhatsApp +39 320 08 08 917. І мене звати Iryna Kupchyk, я є імміграційним медіатором в Італії. Звертайтеся до мене, цими практиками займаюся, і якщо є всі необхідні документи у вас на руках, тоді ми з легкістю все отримаємо. Ну, якщо не маєте, тоді треба буде, звісно ж, отримати інші документи. Тоді не з легкістю, трішки складніше, але все одно ми все вирішуємо. Головне – терпіння. І шлях подолає той, хто йде. Всім гарного мирного дня, до побачення, бережіть себе.